Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас новинка від компанії Cold Steel, ніж, який називається Verdict. Цей ніж прийшов з новою поставкою Cold Steel, яку особисто я дуже чекав. Цікаво було подивитись їх нові моделі, потримати в руках і взагалі для себе зрозуміти, в якому напрямку, в якому векторі зараз рухається компанія Cold Steel, одна з моїх найулюбленіших. Зараз багато хто розганяє таку думку, що після того, як Лін Томпсон продав компанію Cold Steel, дуже сильно змінилось ставлення цієї компанії до власних виробів, до власних ножів. І взагалі переглянули вони свій модельний ряд дуже кардинально. Мені особисто здається, що вони і філософію свою дуже сильно змінили, і відношення до інструментів, які вони виготовляють, теж дуже сильно змінилось. Але з цим усім зараз по порядку. Ножі Verdict представляють собою дуже легесенькі складані компактні E D C-фолдери з масою всього сімдесят два грами. Така маса досягається в першу чергу за рахунок максимально полегшеного руків'я, яке тут складається просто-напросто з двох половинок їх фірмового армованого нейлону G F N. Сталевих лайнерів всередині немає. Клинок ножа виготовлено вже з досить такої класичної німецької нержавійки один точка сорок один шістнадцять з фірмовим фінішем у вигляді стонвошу а-ля оцинковане відро. Відкривається все це щастя за фірмовий, вже стандартний такий, е, двосторонній шпиньок, який зустрічається на багатьох ножах фірми Cold Steel, на кодах четвертих, на раконах, на Voyager'ах і на ряді других моделей, які вже всім вам давно знайомі. Наразі ці нові моделі представлені в трьох виконаннях, які відрізняються профілем клинка. Це може бути як Spear Point, так і Clip Point і Tanto Point, точніше American Tanto, без якого компанія Cold Steel взагалі нікуди не виходить. Також вони відрізняються за кольором. Є колір олива, чорний, само собою, і колір F D E, Flat Dark Earth. Якось так. Пройдемось по параметрам цих виробів. Загальна довжина ножа складає сто вісімдесят два міліметри. Довжина клинка сімдесят шість міліметрів при товщині два цілих сім десятих міліметра. Замочок сюди поставили їх фірмовий Tri-Ad lock, що хоч трохи витягує всю цю полегшену конструкцію по надійності. Ергономіка у ножа, ну, скажімо так, під маленьку руку, тому що навіть в моїй не найбільшій руці ножик відчувається таким, ну, досить малогабаритним. Ергономіка досить дивна, якщо тримати його отаким чином. От він, е, трошки провалюється в долоні. Якщо тримати з виносом великого пальця на обух, то значно краще. Якусь там дерев'яшку застрогати в аутдорі, ним уже теоретично буде досить непогано. Зворотнім хватом цей ніж тримається взагалі шикарно. Я, звісно, розумію, що зворотній хват ми взагалі мало де використовуємо, але от серйозно, якщо стиснути з усієї сили, це жодного дискомфорту не викликає.
Тут однозначно п'ятірочка з плюсом. Кліпса ножа, ну, досить нестандартна, порівнюючи з попередніми кліпсами, які ми бачили на інших ножах компанії Cold Steel. Тут вона, по-перше, приховане носіння, по-друге, вона коротенька, маленька, акуратна і в міру туга. Це зовсім не та кліпса, яку можна було спостерігати там колись на реконах, навіть на Voyager. Тобто вона відразу йде, ну, досить такої помірної жорсткості, що вкупі з незначною неагресивною насічкою на поверхні накладки призводить до того, що ніж нормально, адекватно тримається, не так, як на Voyager, коли ти вішаєш ножик на кишеню, а потім разом з тканиною його знімаєш звідти. Я думаю, поціновувачі компанії Cold Steel розуміють, про що я зараз кажу. Кліпса двопозиційна, представляється як на правшу, так і на лівшу. Ну, лише в положенні tip-up, як ви можете розуміти. Також цікаво, на кліпсі нанесли логотип, оцей оновлений логотип компанії Cold Steel. І мене завжди забавляли такі речі, коли на ножику кліпса приховане носіння з логотипом компанії. Тобто, так би мовити, ми от приховали від вас ніж, але знаєте, що там Cold Steel. Ну, дивна логіка, ну нехай буде. На ножах з клинком Clip-Point та Spear-Point спуски йдуть прямі, трошки більше, ніж від середини профілю клинка. Також маємо фірмове таке от яскраво виражене фальшлезо на обох версіях. Е, ніж з профілем клинка American Tanto має увігнуті спуски, що більш характерно для таких ножів. Таку ж саму геометрію ми спостерігали і на Реконах, і на Voyager. Це, як на мене, шикарне поєднання увігнутих та прямих спусків. Тобто на цій ділянці ми маємо увігнуті спуски, а ближче до вістря у нас спуски прямі. Тим самим ми маємо і ріжучу здатність, і досить міцний такий ніс, яким можна щось проколоти. Але наскільки тут можна прикласти силу в ножі без сталевих лайнерів, питання насправді досить дискусійне і поки що відкрите. Так, як ви можете розуміти, біля кліпси знаходиться тімлячний отвір. Він тут не круглої, а такої, ну, скажімо, <laughs> реноподібної форми, ну, тим не менш, видно, що не стоять на місці, вносять якісь інновації там, де їх ще не було. Отже, що можна сказати? Цей ніж насправді важко віднести до якоїсь конкретної от категорії. Це і не різак, і не лом, і не колун, він от всього потрошки. Не різак, тому що, ну, спуски не від обуху, зведення досить таке топорне. Не колун, тому що, ну, самі розумієте, де колун і де от Verdict. І не лом, тому що, ну, маємо все-таки максимально такий ультралайт полегшений ніж без претензій на якусь ломовитість, на якийсь hard use. Що ми маємо у висновку? В сухому висновку це, по суті, компактний міський E D C ніж, орієнтований, на мою думку, в першу чергу на фанатів компанії Cold Steel. Вартість такого ножа на момент нашого огляду складає три тисячі чотириста сорок гривень. І Придбає собі цей ніж, я думаю, в першу чергу саме фанат компанії Cold Steel, який вибере цю модель, а не, скажімо, Tenacious і пару опінелів на здачу. Вибере людина, яка віддає перевагу виключно замку Tri-Ad lock, навіть якщо це безлайнерна конструкція. Що можна ще про нього сказати? Ніж викликає досить якісь такі неоднозначні емоції. З однієї сторони, Cold Steel сімдесят грамів вагою, при цьому з достатньо повнорозмірним клинком, як на мене, непогано. Так як зараз люди, які не відносяться до Збройних сил, в аутдор практично не ходять, то ну, для міста такого ножа вважається, що загалом достатньо. Але особисто я звик більше до дещо інших моделей ножів і до старого, так би мовити, відношення до кишенькового ножа, яке спостерігалось на раніше в компанії Cold Steel, поки там був Лін Томпсон. Наразі ці ножі все-таки вже, ну, мало чим нагадують старий Cold Steel, і видно, що компанія рухається в якомусь своєму новому векторі, який нам ще потрібно буде або прийняти, або не прийняти. Залежить від кожного фаната компанії. Думаю, на цьому огляд можна і завершувати. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, відео було вам цікавим. Буду вдячний за лайк і до зустрічі.